Хавайте маслины, суки! В очередь, суки, в очередь! Пацани, щеми фраєров! Так, підірвали булки і за мною, я сказав. Понеслась! Рванули, пацани! На діло пора, святі волини! Не тремся, кодлом, не тремся! Ша накриєм гондурасов! Метнулися пацани! Так, не толпись, не толпись! Розбіжались биренько! Ні, ну в натурі задовбали. Ні, ну що за ботва, тільки похавать зібрався. Ну хто там іще приперся на? Зараз всіх там порешу. Це типа прикол, да? Отимели як петушар в натурі. Лохи в ауті, шмонай лопатники, пацани. Ге, пішли бики на фарш. О, ложки нарисувались, вали їх! Ей, кому в масть фраєров попресувать, ходи сюди! Пацани, пішли з нами оленів щеми. Як маякну, валим козлов нафіг. Усі всосали. Начинаем херачить, только коли я скажу. Опа, нарисувались! Шухер, пацани, фраєра валять! Чики-піки, оце встреча! Лягли гондураси, наша точка тепер! Порешили козлов, територія наша! Опа, наша точка! І жмурики наші, ага! Хрінач їх, щоб знали, падли! Все, харе порожняк гонять, понеслась! Хапай маслину, сука! Не тормози, брателло, ждём тебе! Та запарились вже, коли валить їх буде! Чуєш, ти що затих? Коли війна буде, то тут пацани інтересуються. Зенки на потилицю, зирить в оба. Рано, Жора, пить боржомі, зараз знову повалять. Всі на стрьомі. І нема що либу давить рано. Усьо в ажурі, ждём відмашки. Ми на місці. Як розчехлишся, показуй. Ну ми типа тута. Маякуй, брателло. Атас, нас выцепили, пацани! Мля, заход з туза не прокатив. Шухер, нас запалили!